Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Влад, і...
Хто я?
Konnor UA, всім привіт!
Ну і сьогодні ми пройдемо дуже цікаву карту, яку ви вже побачили перед початком відео. Ну і що ж, друзі, а ми не будемо вас затримувати, заварюйте чайок, беріть всякі солодощі, ну а ми розпочинаємо. Ну що ж, Конор, проходимо от сюди, моя кімнатка буде ця, одразу ж кажу. Мені вона сподобалась.
Так, це я закриваю.
Ага. Я оберу якийсь навіть дуже цікавий предмет. І реально мене цікавить цей предмет, прям дуже. Ну, коротше, я теж загадав предмет. Ти хто починає перший? Давай так, як ти тут, тому ти розпочнеш перший, тому задавай мені питання. Я відповідаю, так чи ні?
У мене дуже класне питання, яке відразу викине пів предметів. Цей предмет можна використовувати? Тобто, якщо ти нажимаєш е- по екрану, він буде якось використовуватися?
Так. Моя остаточна відповідь так. От у мене вже є питання, коротше, давай я його тобі задам.
Да, да, маловато.
Можна, думаю? Моє питання таке: твій предмет використовується в бою? <laughs>
Е- ні.
Ну, типу, взагалі немає відношення до бою.
Взагалі. Типу, я теж хотів таке питання задати.
Ой-ой-ой-ой-ой, скільки тут цікавих предметів, я тобі скажу. Взагалі не використовується.
Ні, щоб ти розумів, в мене лишається шість предметів.
Угу. Я зараз приберу все. Ну, я досить багато прибрав.
Типу, я зараз.
Ну так, коротше, можеш задавати своє вже питання.
Я можу задавати? Дивись, моє питання. Цей предмет не використовується в бою. Ну, цей предмет використовується в бою.
Ні, мій предмет не використовується в бою.
Ідеально просто.
<laughs>
Залишається два предмета.
Ну що ж, я зараз теж скажу тобі своє питання, тільки подумати таке. Ага, в мене навіть дуже цікаве питання, того, що тут такі предмети. Е, твій предмет достатньо дорогоцінний в minecraft?
Ні.
Ну тут реально, ну, якщо твій предмет не дорогоцінний в minecraft, то тут предметів є. Ну дивись, елітри – це дорогоцінна річ в minecraft. Зачарувальний стіл, він теж такий дорогоцінний, бо він крафтиться з діамантів. Ну, а все остальне, воно не дуже таке дорогоцінні, немає ресурси.
Я можу казати, що я думаю,
Е, ні, в кінці ми скажемо, просто коли залишиться. Ну, коротше, кажи.
цей предмет можна отримати шляхом крафту?
Е, цей предмет ні.
Ну, все, я знаю, що це.
Ну це капець. Ну, коротше, давай я вже задам питання таке. У мене такі просто тут ресурси теж. Ага! Питання такі, як ти задав, я не можу задати, тому це трішки некоректно. Але у мене є тут декілька предметів залишились, і, коротше, твій предмет сильно допомагає гравцю при грі?
Безкорисний предмет, якщо чесно, для мене.
Ха-ха. Безкорисний. А, тоді я, я приберу, того що, ну, ти знаєш теж, це було моє, напевно, останнє, бо ти знаєш, який предмет, на твою думку, безкорисний, і я теж зрозумів, що це. Ну, коротше, я зараз це все ложу, я надіюсь, що я відгадав, реально. Або хай залишається тако, я не буду його в скриню ложити, хай залишається на стіні. Так, можеш заходити.
Ну да, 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 да.
Я відгадав, щоб ти розумів, в мене стільки предметів залишалось.
Що?
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Не...
Що?
Невже ти не відгадав?
Владос, я ж питав, цей предмет використовується в бою?
Перший... Так він не використовується в бою в сенсі.
Він використовується? Його використовують, щоб підкинути себе і вдарить з висоти.
Ну дивись, цей предмет новий для мене, для мене він не...
Плюс, Владік, Владік, плюс його можна скрафтити з паличків е, цього, вітряні палички, ну коротше.
<laughs> А хіба він не з вітерців випадає?
Ні, з вітерців випадає палички їхні.
Ну дивись такий, якщо я тобі запропоную розділити по нуль цілих п'ять десятих балів, типу по половині балу.
А з них
Бали розділити.
домовились, домовились.
Окей, добре. Ну що ж, розпочинаємо другий раунд, давай ми все розложимо назад. Ну, предметів тут немало, тут треба просто питання, саме головне тут.
Ну да, якщо, якщо твої підписники наберуть, уявимо, ну, якусь достатню кількість переглядів, ну, актив, то можна зробити відео, де буде ще більше предметів.
О, я думаю, що вони в мене наберуть. Ну, давай двадцять вподобайок, це прямо гарна норма така на це відео буде. Е, чекай, мені теж треба змінити те, що я загадаю. Не забути. Ставимо на місце і шукаємо, що б мені загадати. Ну дивись, Конору, ми на цей раунд придумаємо питання нові, тому що ті, що були, вони вже все.
Ну да, да, я згоден, згоден.
Ну, знаєте, оце прям дуже цікава штука. Прям я її візьму і загадаю оцю штуку, вона цікава. Ну що ж, ти готовий? Чекай, я двері тут позакриваю, бо в мене все відкрито, а мухи...
Так. Давай ти починаєш.
Давай, реально, давай цей раунд я розпочну. І задам я тобі таке питаннячко. Твій предмет сильно ефективний при грі?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Типу, хто вміє користуватися, я не знаю. Ну, не надто. Типу, Я його не часто використовую.
Угу. Тобто, отакі предметики ми можемо забрати одразу ж. Того, що ці занадто банальні. Ну, оце, я думаю, зараз... Ну, поки що я реально думаю, що це ось це. Ну, поки що. Ну, ти його не використовуєш, тобто він...
Але я знаю, я думаю, ти вже реально підходиш близько.
Він, ти кажеш, що ти його не занадто. Ну, оце може бути, ну, я це часто використовую. От, наприклад, я так. Ну, давайте я не все буду забирати, поки що заберу це, але приблизно я здогадуюсь, що це.
Окей.
Так, в принципі, можеш казати своє питання.
Для крафту цього предмета використовується більше, ніж три е, об'єкта. Ну, типу.
Ем, чесно, я не дуже знаю, чи воно крафтиться. Три предмети. Ну, я думаю, що ні. Надіюсь, я правильно відповів.
Угу.
Ну, такий предмет, я чесно, я не ба...
Ага.
не зустрічав, що він крафтиться. Якщо він крафтиться, ну, не з трьох предметів. <laughs>
Це ідеально забирає тут половину.
Ой, ну, коротше, у мене теж я не все забрав просто, але хай буде, хай буде просто.
Е, почекай, можна я зараз приберу тут ті предмети, які точно
Прибирай. Я думаю над питанням.
не підходять?
Коротше, друзі, у нас залишились ось такі предметики. Чесно, я не знаю, що б таке загадати, Конор там.
М,
І реально
Тут гарненько ти. Я, я, у мене є одна ідея, що це може бути.
запитати. Тихо, ну повертаємося, коротше. Я навіть не знаю, що б тобі таке реально задати, ну, зараз я подумаю.
Теоретично, ні, це ти точно знаєш, що воно не крафтиться.
Е, дивись, у мене є питання, можна задати?
Давай.
Твій предмет банальний в MINECRAFT? Ну, типу, верстак, піч, це все, що використовується.
Ні, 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 ні. Не банальний.
Е, там не стіл зачарування, динаміт і таке інше.
Ну, знаєш, ти називаєш предмети такі.
Ну, блоки, вони банальні, вони були давно, типу, ну, динаміт всі знають, це банальний предмет, стіл зачарування теж, ну, верстак, піч, це більш такі якісь банальні предметики, я б сказав.
Просто що для тебе банальне тут? Ну, це не банальне. Не банальне.
Не банальне. Ага, ну окей. Ну, у мене залишається достатньо, але реально у мене просто є, що ти загадав, тому загадуй питання.
Об'єкті є зелений колір?
Ой, ну в моєму об'єкті взагалі немає зеленого кольору.
Топчик, я здається, ну, в мене один варіант лишається. Можливо, ще одне питання, щоб прям перевірити остаточно. Але, типу, я майже впевнений, що це воно.
Ну, ти сказав, що в тебе не банальний предмет, я зараз декілька заберу ресурсиків. Я думав це, але воно не дуже таке. Ну, оце ні, я думаю, що це не загадалося. Ну і що ж, Konnor, настав час мого питання, і знаєш, в мене залишились е, дорогоцінні ресурси. Е, дуже прям такі ефективні в MINECRAFT. Тому я думаю, що це, напевно, що це. Але я одне скажу. Я, в мене просто я зловив себе на думці, що це може бути це. Я, знаєш, я скажу, твій предмет – це бутилка.
Ні.
Ой, ну, друзі, то, коротше, відміняється, але окей. Що мені таке забрати? Ну,
Ну я все, я готовий.
е, ти все?
Да. Ну я можу спитати просто, і ти скажеш так або ні, а потім ти будеш відгадувати далі мій.
Мені, коротше, потрібно обрати один предмет, ну... Я, коротше, беру на здогадку і оце я візьму, ну, коротше, я реально беру це все на здогадку.
Ну дивись.
Давайте отак от це...
Я готовий тебе приймати.
Е, я його тако заберу і положу, поставлю отуто зверху зразу, щоб Konnor побачив. Ну, давай цей раз зайду я до тебе.
Давай.
Я відкриваю двері, ой, гусь, гусь, гусь. І, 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 і. Я загадав такий самий предмет.
Ох, що?
<laughs> І не відгадав.
О май. І ми не відгадали.
І ти... <laughs> Ну, це капець, у нас, у нас інтуїція, у нас щось реально.
Прикол.
Це, це просто співпадіння чи це реально? Щось, якісь...
Я... Я був впевнений, що ти загадав тризуб. Типу, на сто відсотків.
Я думав, то там, ну оце я не подумав, що ти загадав прям такий ж самий предмет. Ну, коротше, розпочинаємо, нікому балу не ба- розпочинаємо третій раунд.
Прикол.
Ну, коротше, давай, я минулого раунду задавав нам запитання, тому давай ти даєш запитання.
Питання, яке може зараз прибрати половину речей.
<laughs> Я вже...
В крафті твого предмету використовується щось дерев'яне.
Так.
Ідеально. Просто.
<laughs>
Просто половина речей.
Ну, коротше, у мене теж є непогане таке питання. Твій предмет – це блок?
Мій предмет це не блок.
Ага. Ну, знаєш, так, це питання таке, прям не дуже, але частину речей воно забере, які мені просто не будуть мене збивати з пантелику. Тому навіть дуже гарне питання.
Мій предмет це верстак.
Ні.
А, спасибо.
<laughs> Я тобі тепер скажу так.
Ладно. Я перший.
Моє питання таке. Твій предмет — це пов'язане щось там з смарагдами, діамантами, е, діамантовим кайлом, золотом і таким.
А ти можеш точніше? Бо ти, ти відразу зачекуєш гігантську е, територію.
Ну окей, давай так от, твій, твій предмет е, використовується з коштовності.
Ну, що коштовності, які ти назвав?
Ні, коштовність, твій предмет має коштовність у своєму крафті? Хай буде так.
А таке ні. Ні. А, то, ну, дивись, якось, типу, воно для деяких гравців коштовне.
Я тобі скажу так, якщо це досвід, досвід коштовний.
Я просто кажу, що для деяких гравців це коштовно.
Угу. Ага. Ну це, ну це прям реально таке прям питання. Непогане. Ну все, я чекаю твоє питання, в принципі.
В крафті твого, твого предмету використовуються нитки.
Ні. Ой, вибачаюсь, так.
О! Ідеально.
Я тепер можу задати запитання, так?
Так, давай.
Твій предмет — це зброя?
Так.
Ой, Конор, я тобі скажу, скільки в мене тут предметиків. У мене два предмета залишилось, як я шикарно просто.
У мене теж, у мене теж два предмети.
Ну просто я дещо забрав, дещо забрав, і я дуже боюся по поводу цього предмету. І це ось цей, друзі, предмет.
Ладно, давай я. Твій предмет — це зброя? Ну, це не так, давай не так. Е, твій предмет використовується, щоб ловити рибу?
Так. І фінальне моє питання. Моє фінальне питання, дивись. Е, твій предмет — це булава?
Так?
Ну, коротше, я так скажу тобі, ми здогадались один один е, свої предмети. Давай.
Але, ні-ні, Владік, я б сказав би, що ти виграв. Бо я не уточнив, який саме, а ти сказав точно.
В сенсі. Ну дивись, ти відгадав вудочка, ти залишив вудочку.
Але я не сказав, що це вудочка, а ти сказав, що це булава.
Так у мене було два предмети, як мені було це не відгадати? В тебе теж бал по правилам гри. Ну, я так зрозумів, Конор, у нас нічия, і це чудово. Може, якщо ви наберете двадцять вподобайок, у нас буде друга частина, і ця бджола переможе Конора. <laughs> З вами був я, Влад, Конор.
Хто я?
Юа!
Ну і всім бувайте, не хворайте!
Бувайте, не хворайте.